Я запрошую на цю сцену золотого партнера нашої команди Марину Безуглу. Ми тебе вітаємо. Мариночка, я дуже рада твоїм успіхам, бо я знаю, що ти людина, яка в іншій компанії, яка була зі мною, ну, нічого там не виходило. І в другій знов не виходило. А тут LiveGood для тебе став, ну, такою благоприятною такою почвою, де ти просто розквітла. І ти наш брильянт однозначно, просто трошечки часу ще. Я тебе вітаю з таким гарним статусом. Ти величезна молодець, ти людина, яка будує свою команду виключно на холодному ринку в інтернет. Всі її партнери, вся її команда абсолютно з інтернету. Тримай, я тобі дуже люблю.
Фоткаємося.
Все, давай.
Щас.
Трошечки присяду.
Я кожного разу хвилююсь, кожного разу. І от коли ви думаєте, що вам приходиться виходити в прямий ефір, і ви боїтеся, і на цьому зациклюєтесь, повірте, я тільки що сиділа, думаю, господи, ну як хорошо перед комп'ютером. Ти сидиш і бачиш виключно тільки себе, а тут вже і в кожного такі очі класні. Ну, що я хочу сказати сьогодні? Хочу всіх привітати з тим, що ми зайшли в оцей перший відсоток людей, які прийшли в компанію LiveGood найперші. Ви всі молодці, що ви прийняли рішення і ви тут. Ви всі молодці, що ви продовжуєте. І мій такий посил – не зупиняйтеся. Моє золото. Історія успіху. Це тільки завдяки моєму чоловікові і моїй сім'ї. У мене відкриті всі горизонти, повірте. Мені можна робити все. От я, мабуть, така балована долею. У мене таке дитинство було дещо складне. І я точно знала, який я хочу, щоб в мене був чоловік. Я точно знала, які я хочу, щоб в мене були відносини в сім'ї. Але я не знала, що я буду мережевиком, повірте. Я знала, що я буду в медицині. І тільки завдяки йому я познайомилася з цією, спочатку це була секта. Я казала, тільки ніяких сект у мене вдома. Але коли мені відкрили всі горизонти, коли мене так дуже комфортно з цим всім знайомили, бо я як їжак, повірте, я точно знаю всі заперечення, які виникають в людей в голові. Я точно знаю, що таке, коли ти не хочеш, коли це дорого, а чого я должна платити, а чого я должна ходити на ці всі заходи. Я, ну повірте, я той, що я от та людина, яка дуже була проти мережевого. І наскільки сьогодні я отримую від цього задоволення. Знаєте, чому так відбулося? Тому що, виявляється, ті мережеві компанії, в яких я була знайома раніше, знайома зі сторони і в яких я вже була, вони були дійсно недосконалі. От LiveGood, коли я прийшла в LiveGood, я взяла листок і розділила на дві частини. Плюс і мінус. Для мене було дуже важливо. Я знала точно, що я буду працювати в інтернеті. Я точно знала, що будувати я буду виключно через особистий бренд. І мій особистий бренд повинен відповідати моїм якимось певним стандартам. І я не повинна обманювати людей, я повинна працювати чесно, я повинна людям дати І донести інформацію таку, щоб вони зрозуміли, що тут у них вийде, щоб вони в це повірили і щоб вони однозначно мали результат. І от коли я розклала LiveGood на плюси і мінуси, я зрозуміла, що тут мінусів немає. Я почала копати. От я та людина, яка ж постійно десь з підозрою, десь щось, знаєте, таке все шукаю. І я зрозуміла, що в LiveGood немає. Те, що мені раніше в мережевих не подобалось, от якраз тут все прекрасно. Значить, що відкриті всі дороги треба творити. І от саме завдяки тільки моїй сім'ї і відкритим цим всім дорогам в мене сьогодні золото. Звісно, я йду впевнено вперед, і це вже завдяки команді, тому що золото – це прекрасно, але наступні ранги в одиночку їх вже не зробиш, як би ти не хотів. Бо можна постійно підключати першу лінію, і поки ти підключаєш тут, будеш втрачати десь в іншому місці. Тобто тут вже йде дуже взаємозв'язок з командою, тому що підписати – це одна справа, а зробити так, щоб ці люди залишилися, це вже зовсім інше. Тому я дуже вдячна своїй команді, величезний вам привіт за те, що ви разом зі мною, і це просто прекрасно. Знову ви в мене, ви наскільки різні і наскільки ви прекрасні, і саме тільки завдяки вам я зараз тут, на цій сцені, отримую цю нагороду. Я хочу побажати в першу чергу команді своїй, ну і, звісно, всім партнерам, нових статусів, досягнення своїх цілей, поставлених, взагалі, здійснення мрій. І хочу сказати, от таке мені для вас усіх побажання. Просто почуйте, я колись це для себе прийняла. Якщо ви ставите якусь собі ціль, наприклад, ну, золото, той, хто сьогодні срібло, там платина, хтось сьогодні золото і так далі, діамант, не рвіться за ним просто, щоб увірвати. Насолоджуйтеся кожним прожитим днем. Насолоджуйтеся кожним сьогоднішнім результатом, кожним партнером, який прийшов до вас. От насолоджуйтеся, тому що ось та перемога, яку ви однозначно здобудете, рано чи пізно вона однозначно буде. Ви не отримаєте від неї такого задоволення, тому що ви настільки до неї рвалися, що потім, все, є, а що робити далі? От якщо ви будете кожного дня насолоджуватися своїм життям, отакими малесенькими перемогами, ви отримаєте неймовірне задоволення від того золота. Я пам'ятаю, коли я його отримала, я бажаю кожному пережити ці емоції. Дякую вам величезне. Я не